Як привчити собаку до будки, якщо він не хоче в неї чомусь залазити? Ось так питаюся зробити. Намагаюся. Шукай. Покласти туди шматочок чогось смачненького. Ну, будеш таке? Ковбаска. Дивись. Оп. І так потрошку-потрошку привчиться буде залазити. Бо це він, мабуть, після переїзду у клітці. У нього стрес, він боїться замкнених просторів. А? Знайшов ковбаску? Да-да-да. Декілька шматочків ліверної ковбаски. Кидаємо аж до самого кінця будки. Так. Ага, заліз цілком увесь, а до цього задні лапки тільки на дворі оставляв, а позбирав, да? Все з'їв. Пішов, пере... Пішов перевіряти, чи щось там залишилось, чи ні.
Четвертий день привчання собаки до будки. Лежить. Довольний. Що, все? Порядок? Ну, молодець.